Час прийому білка на тренуваннях, до або після тренування. Білок і тренування, міфи, реальність і особистий досвід. Питання про те, коли краще вживати білок, до або після тренування, давно займає уми спортсменів і фітнес-ентузіастів. В інтернеті можна знайти багато інформації, часто суперечливої, що лише додає плутанини. Як досвідчений блогер, який сам не раз проходив через нетрі спортивного харчування, я вирішив розібратися в цьому питанні, відокремивши зерна від плевел і поділившись своїм особистим досвідом. Чому білок так важливий для тренувань? Перш ніж зануритися в дебати про час прийому, давайте чітко окреслимо роль білка в контексті фізичних вправ. Білок – це не просто будівельний матеріал для м'язів, це ключовий регулятор безлічі процесів в організмі. Під час тренувань, особливо силових, ми піддаємо наші м'язи мікротравм. Ці мікротравми – це не щось погане, навпаки, вони стимулюють ріст і адаптацію. Але щоб це зростання було ефективним, організму необхідний будівельний матеріал амінокислоти, що містяться в білку. Споживання достатньої кількості білка допомагає відновити пошкоджені м'язові волокна. Амінокислоти служать цеглинками для відновлення мікротравм, отриманих під час тренування. Стимулювати синтез нових м'язових волокон. Білок не тільки відновлює, але й сприяє росту м'язів. Зменшити запалення. Інтенсивні тренування можуть викликати запалення. Білок допомагає пом'якшити цей процес. Поліпшити загальну адаптацію до навантажень. Оптимальне споживання білка сприяє більш ефективному відновленню і, як наслідок, прогресу в тренуваннях. Анаболічне вікно – міф чи реальність? Багато з того, що ми чуємо про спортивне харчування, побудовано навколо концепції анаболічного вікна, періоду часу після тренування, коли організм найбільш сприйнятливий до поживних речовин, особливо до білка і вуглеводів. Згідно з цією теорією, вживання білка і вуглеводів протягом 30-60 хвилин після тренування нібито максимізує відновлення і зростання м'язів. Однак наукові дані з цього питання неоднозначні. Так, метаболізм після тренування прискорюється, але вікно можливостей виявляється набагато ширше, ніж прийнято вважати. Дослідження показують, що період підвищеної чутливості до поживних речовин може тривати до 24 годин, а то й більше. Особисто я, як людина, яка багато років займається спортом, можу підтвердити, що строгий таймінг прийому білка після тренування не є критично важливим. Найважливіше загальне добове споживання білка і його рівномірний розподіл протягом дня.
Білок до тренування – запорука енергії та захисту. Деякі дослідження показують, що вживання білка перед тренуванням може бути корисним, особливо для тих, хто тренується наче серце. Це може допомогти зменшити руйнування м'язового білка під час тренування. Коли ми тренуємося наче серце, організм може почати використовувати м'язовий білок як джерело енергії. Вживання білка перед тренуванням може допомогти запобігти цьому. Поліпшити витривалість: білок може допомогти стабілізувати рівень цукру в крові і забезпечити організм енергією на більш тривалий час. Знизити почуття голоду: білок має високу насичувальну здатність, що може бути корисним для тих, хто прагне контролювати свою вагу. Я часто тренуюся наче серце, щоб максимально використовувати жири як джерело енергії. В цьому випадку вживання невеликої кількості білка, наприклад, протеїнового коктейлю, за 30-60 хвилин до тренування допомагає мені відчувати себе більш енергійним і захищає мої м'язи від руйнування. Що краще, білок до або після тренування? Так що ж краще, білок до або після тренування? Відповідь, як часто буває, не така проста. Якщо ви тренуєтеся наче серце, вживання білка за 30-60 хвилин до тренування може бути корисним. Якщо ви їли за кілька годин до тренування, вживання білка після тренування може допомогти відновити пошкоджені м'язові волокна і стимулювати ріст м'язів. Якщо ви хочете оптимізувати відновлення, подумайте про вживання білка як до, так і після тренування. Головне не зациклюватися на точній хвилині. Найважливіше забезпечити організм достатньою кількістю білка протягом дня, рівномірно розподіляючи його споживання між прийомами їжі і перекусами. Які джерела білка вибрати? Вибір джерел білка також важливий. Різноманітність – ключ до успіху. Тваринні джерела – м'ясо, птиця, риба, яйця, молочні продукти – відмінні джерела високоякісного білка, що містить всі необхідні амінокислоти. Рослинні джерела – квасоля, сочевиця, нут, тофу, едамаме, лобода, насіння чіа є хорошими джерелами білка, хоча вони не містять усіх необхідних амінокислот. Комбінування різних рослинних джерел білка допоможе отримати повний спектр амінокислот. Протеїнові добавки, протеїнові порошки, сироватковий, казеїновий, соєвий, рисовий, гороховий – зручний спосіб збільшити споживання білка, особливо якщо вам складно отримувати достатню кількість білка зі звичайної їжі. Особистий досвід та поради. За роки тренувань я дійшов кількох висновків. Не варто зациклюватися на часі прийому білка, головне загальне добове споживання і рівномірний розподіл.
Експериментуйте з різними джерелами білка, знайдіть те, що вам подобається і підходить. Прислухайтеся до свого тіла, воно підкаже вам, що працює найкраще. Не бійтеся білкових добавок, вони можуть бути корисним доповненням до вашого раціону, але не замінюють собою звичайну їжу. Пам'ятайте про інші макроелементи, білок важливий, але не забувайте і про вуглеводи і жирах. Збалансоване харчування – ключ до успіху. Укладення. Питання про те, коли краще вживати білок, до або після тренування, не має однозначної відповіді. Найважливіше забезпечити організм достатньою кількістю білка протягом дня і прислухатися до свого тіла. Не зациклюйтеся на строгому таймінгу, експериментуйте з різними джерелами білка і пам'ятайте про збалансоване харчування. Удачі у ваших тренуваннях!